Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас такий буде трішки інформаційний короткий відеоогляд. Це у нас фреза Scout один G Q N сто шістдесят. Е, облег-, е, облегчений варіант. Це вага у нас двісті двадцять кілограмів, робочий діапазон сто сорок. Е, кількість ножів на таких от іде сорок. Тобто, е, по два ножа на кожен вал. Зараз я вам вал покажу. Ось бачимо по два ножа на кожен вал. Е, получається десять тут, десять тут. І получається, ум-, помножаємо на двадцять, двадцять. І з кожної сторони по двадцять ножів разом буде сорок. Шестишліцевий вал. Редуктор заходить по центру. Ось. Е, тут ставимо підплужничок такий, він в комплекті йде. Ми от спеціально зараз це розклали, щоб ви побачили, як вони до вас приїжджають. Значить, приїжджає отак от зібрано. І окремо, е, частини бокові, е, кришка, е, з пружинками. І окремо отакий от, е, ящичок дерев'яний. Там у вас будуть лежати ножі. Ножі тут досить непоганої якості. Е, метал бачимо, що не фольга, гарний метал, тобто, е, працювати буде довго, ось вони по десять штучок змотані. Е, кріпіжі до самої рами. І в комплекті йде карданчик. Карданчик, хто не знав, він обрізається під, е, ваш, е, м, трактор, тобто можна обрізати його, допустим, болгарочку обрізаєте, з'єднуєте, і у вас все працює. Бо він іде універсальний, він розкладається ось там на сімдесят п'ять сантиметрів загальна довжина. Тобто він підходить, в принципі, під, е, будь-яку, під, під будь-яке обладнання, під будь-яке обладнання. Так, в комплекті так само йдуть кріпежні системи, тобто болти, гайки, е, це все йде в комплекті. Вартує така фреза, якщо я не помиляюсь, е, тисячу сімдесят доларів, метр шістдесят коштують. М, Доставочка у нас іде безкоштовна, без передоплати. Можете замовити, вам додому привезе наш водій. Перевірити повністю комплект. Я вам зараз отак от його зніму. Отак виглядає повний комплект фрези. Тобто ви коли замовляєте, вам приїжджає саме ось такий комплект. Можете зробити собі скріншоти і перевіряти. Ну, на цьому все, друзі. Підписуємося на канал і, е, чекаємо, скоро будуть нові відеоогляди. Пишіть в коментарях, що ви хотіли б побачити, е, найближчим часом техніку, можливо, якесь навісне обладнання, можливо, квадроцикли, мотоцикли. На цьому все, друзі. Пока-пока.